Табу – все те, на що немає відповідей. А в тебе є табу?
Це ті обмеження, які не дають можливості розкритися.
Якщо є поліаморія, то вона і жіноча, і чоловіча.
Цю інформацію має знати кожна жінка.
Дівчатки, домініруємо.
Я тут такий класний, в мене такий, як то кажуть, образ героя, справжнього чоловіка, а тут бац, і в мене є отаке бажання.
Володь, а що ти знаєш про табу в сексі?
О, багато чого знає. Це ті обмеження, які не дають можливості розкритися. Це ті, е, насправді негативні установки, що можуть бути ще з підліткового віку, які якби забороняють тобі бути собою і отримувати максимум задоволення.
А в тебе є табу?
Я не думав, що ти запитаєш це, але я розумію, що, <laughs> ти знаєш, можливо, є певні табу, хоча, насправді, мені здається, що на даний момент я багато чого вже пропрацював.
Угу. Ти знаєш, для мене просто табу, табу – це є і корисна річ, і дуже е, така, ну, стресова. І ось в корисності для мене табу – це про обмеження, які виставляються кордони, кордони між людьми. Да? І ці кордони, вони повинні бути в деяких парах, тому що вони говорять про те, що я не готов. І тоді ми говоримо про те, що людина дійсно знає свої відчуття, свої почуття, і таким чином робить якісь такі покрокові дії для того, щоб просто боюватися, наприклад. Да? А ось табу, яке а, заважає, ну, тобто всередині воно хочеться, а назовні воно uh-huh. заважається. От з цим прокляття просто.
Але ж ти знаєш, є табу, яке я б назвав просто ще людина не готова.
Так, звичайно.
Так, а, так, а є табу, ну, коли там батьки тобі казали, або був якийсь в тебе досвід. І, до речі, мені не дуже подобається, коли кажуть люди, це був негативний досвід, він дуже вплинув на мене. Нема такого. Я вважаю, ну, моя думка така, що в тебе є або досвід, який ти прожив та прийняв, або ні. І ти маєш певні якісь проблеми або певні якісь внутрішні заборони на те, щоб прожити та прийняти цей досвід. От, до речі, хотів запитати, так.
От, от, от тут я трошки, я тебе підтримую, звичайно, бо ти чоловік, і треба підтримувати чоловіків, це інтроект і стереотип. Але дуже важливий, вибач.
Але є але.
<clears throat> Але є але.
З точки зору табуювання, да, в, з точки зору розвитку сексуальності, да, ці табу, вони, я їх називаю стереотипами, да, або інтроектами, да, які дійсно були закладені вихованням, чи там суспільством, де я жила, чи там бабушка сказала. Да. Але е, саме ці табуювання, вони наносять е, дуже великий, е, дуже великі обмеження у тому чи іншому віці, коли формується сексуальність. Да? Тобто у нас формується сексуальність, знаєш, з нуля, з нуля.
Так, так.
Тобто людина тільки народилася, а вона вже сексуальна.
Чув про це.
Ну, тобто маленьке дитятко тільки народилося, воно вже сексуальне, воно вже переносить, переносить еротизацію певну. І ось от формується, формується, формується людина, росте, і в ній, в неї щось дійсно відбувається там. Наприклад, в підлітковому віці, да, або в восьмирічному віці щось відбувається, і це фіксується психікою на темі сексу, і цей розвиток зупиняється, і не починається розвиток дорослий. І уявляєш, ну, наприклад, в мене в кейси, да, є, коли ти приходить дуже гарна людина, велика, там, не знаю, сорок років, і батьки в неї, і там дружина, і все, а вони такі оп, а розвиток восьмирічної дитини. І далі нічого не відбувається. І тому ці табу, да, я би розглядала як стереотипи і інтроекти. Ну, наприклад, жінки не можна домінувати у знайомстві. Це ж про табу?
Так.
А, до речі, як ти відносишся, коли з тобою знайомляться жінки?
<laughs> Ти знаєш, я дуже позитивно до цього відношусь. В мене, до речі, є книга, яку я колись написав для жінок, і вона має назву «Жінки правлять світом». І я вважаю, що, в принципі, це є нормальним, тому що коли людина хоче, і вона а, чує себе, чом би й ні?
Угу.
Ну, в чому проблема? Коли, наприклад, жінка підходить, знайомиться, або там перша може написати. Моя дружина, вона мені перша написала у Фейсбуці колись. <laughs>
Прикольно. І вона стала дружиною.
Так.
Дівчатки, домініруємо. <laughs>
А з яким е, найбільше ти табу зустрічаєшся, от коли, наприклад, до тебе приходять клієнти і мають певні проблеми у сексі?
Ти знаєш, одразу пригадала кейс, чоловічий кейс, да?
Угу.
Коли до мене приходить дуже гарна людина, яка може заплатити вагомі гроші для того, щоб поговорити про таку тему. Настя, ти знаєш, всі мої хлопці з мого кола можуть збуджуватись на будь-яку жінку, якщо щось там відбувається в атмосфері. Ну, наприклад, ми на дискотеці. Беремо цих жінок і там з ними там танцюємо і тому подібне, да? І потім їх так плавненько то в готель чи там в баньку, і все добре. А в мене так не виходить. І що зі мною не так? Що я не можу займатися сексом з жінкою, яку, ну, вибирають, таку ж саму жінку вибирають мої, мої дружбани. І я кажу, а звідки в тебе взялось розуміння про те, що чоловіки повинні всіх і всіляких, і будь-яких, і де завгодно? Вона говорить, ну як це? Ну, чоловіки ж поліаморні, полігамні, в них повинна бути ця, ця енергія. І, е, на жаль, так дуже багато чоловіків. Так, вважаю, да, на жаль, багато чоловіків.
Ну, так і так.
Але якщо є поліаморія, то вона є жіноча і чоловіча. І це теж розтабуювання певне. Ну, тому що стереотип табу завжди носить стереотип. І якщо є е, розлади з точки зору трикутників, то вони і жіночого, і чоловічого напрямку. І тому я б сказала, що ми дуже прискіпливо відносимося до чоловічої поліаморії, полігамії, тому що жінки такі самі. Просто про це не можна казати.
А я, до речі, згадав одне дослідження американських спеціалістів, і вони прийшли до такого висновку, що різниця приблизно десь два відсотки в поліаморності чоловіків та жінок. Ну, трішки у чоловіків там на декілька відсотків.
Так. Тут я з тобою погоджусь, так.
Так, і коли там вважалось, що це, як то кажуть, притаманно тільки чоловікам, а жінки от вони інші, вони теж мають свої певні фантазії, в них є свої бажання. До речі, що робити, ну, наприклад, коли жінка, вона розуміє, що їй завжди подобається там декілька чоловіків? Чи може вона з цим якось впоратись, або їй потрібно жити з цим, як це пропрацьовується, ну, наприклад, тобою як спеціалістом?
Е, Вов, ну, по-перше, цієї жінки зараз немає. Це по-перше, да? І я завжди кажу, якщо б все так було просто в сексології, в сексі, то ми б, напевно, що при народженні отримували б в роддомі таку маленьку брошурку, в яка написано: якщо буде в твоєму житті так, дивись пункт номер один.
Інструкція, так?
Якщо ось так, пункт номер два. Дійсно так не відбувається, тому що відбувається все одно індивід, який щось переніс, який щось відчуває, який щось почуває. Тому саме ця жінка, яка є поліаморною, вона може бути абсолютно здоровою людиною, тому що це її вибір.
І одночасно абсолютно нездоровою людиною, бо це її травма. Розумієш? І тому, на жаль, на жаль, неможливо казати тотожньо, да, об'єднуючись про все це.
Так, так.
Треба дивитися на той процес, який супроводжує це поліаморія. Це може бути, наприклад, розлад прив'язаності. Розумієш? І тоді це травма. А це може бути на, на, е, гіперкомпенсація якась. Да? Тобто в мене там депресивний стан, до речі, депресію ми завжди сприймаємо як я лягаю спати, чи там завжди в якомусь пледику, і там сльози соплі, і все інше. Ні. Якраз депресія може теж бути в сексуальному стосунку. Тобто я розвратна, але відчуваю функціональну депресію. Про це теж ніхто не каже, і це теж табу. І якщо б я говорила завжди про табу, то я б сказала, що табу все те, на що немає відповідей. Розумієш? Ну, тобто, на що я звертаю увагу не своїми очима всередину, да, а очима іншої людини. Ну, тобто, це інша людина мені щось донесла, і в мене сформувалося табу. І я хочу, знаєш, що сказати тобі? Як табу стає табу.
М, Цікаво.
Ну, да, як табу стає табу. Є в нашому світі ще м, третій рівень життя, ну, тобто третій світ, да? Де не так багато культури, якісь є обмеження, вони маленькі. Да? Наприклад, візьмемо якийсь рід е, африканський, да, який там населений пункт із сто людей. І в цьому роді дійсно є е, традиція, що перший секс у дівчинки з татом. Уявляєш? Все. От.
Це складно дуже уявити.
Угу. Ось, перший секс у дівчинки з татом. Але так система е, побудована, да, в цьому маленькому окрузі.
Для них це є норма, так?
Для...
Тоді?
Так, це є нормально, це є абсолютно нормально. А тепер давай уявимо зони фантазії. Ця дівчинка з якихось міркувань, не знаю, з якогось щастя чи успіху і удачі е, здобула грін-карт. І вона переїжджає вчитися в Оксфорд. І, ну, перший курс, все добре, збираються ці дівчата. І, звичайно, після першого келишку хочеться поговорити про чоловіків і про секс. І всі кажуть, а як у вас там був перший секс? У кого з якого? І одна, друга, третя, і вона говорить, у мене був секс з татом. Уявляєш, да? Що відбудеться в суспільстві?
Це буде жах, катастрофа.
Це буде жах, це буде крах, це буде, це буде повністю стид, е, верніше сором, звинувачування, будуть, е, підніметься енергія.
Так, так.
І ця дівчинка повністю травматизується. Я не така. Я не така, як всі.
Постійне відчуття провини, на ти як біла ворона, там про тебе всі там балачки якісь розводять, я розумію.
Так. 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 І ось так відбувається табу. Очима іншої людини відбувається табу. Навіть якщо ти ніколи не можеш пригадати, хто ж мені сказав, що в носі колупатися не можна, ну, умовно, да? <laughs> Ну, не можеш цю фігуру, то ця фігура транслювала тобі, і вона живе тут. Ну, тобто, голос чийсь вже живе тут. Ось це табу. Але це я розказала про табу е, негативне. А є табу позитивне. Про те, що я починала. Да? Табу, коли я, наприклад, не сплю з чоловіками на першому побаченні.
Побачення.
Ну, таке реальне табу, да? Не сплю. Я хочу, в мене енергія пре, в мене гормони скачуть. Все, я вже дуже така, ну, зволожена навіть і відчуваю це все. Але я кажу ні. І тоді питання, чому ні? Чому ні? І ми зіштовхуємося з тим, що це може бути інтроект, да? А може бути про кордони. Ні, тому що я його не знаю. Ні, тому що мені потрібно ще трошечки, там, наприклад, відчути його аромат.
Мгм. Тобто є свої стандарти, свої правила.
Да? Чи... Так, так, так,
За такими правилами я хочу грати, наприклад, е, спілкуючись з протилежною статтю.
так, звичайно. І е, тоді на, для мене тут являється свідоме чи несвідоме.
Мгм.
Якщо я несвідомо кажу, я не сплю на першому побаченні, то це е, табу з резусом мінус. Якщо свідомо я вгамовую своє збудження і кажу, ні, Настенька, треба ще подивитися на його поведінку, на його там аромат, да, на його тактильність.
Мгм.
Ну, тобто ти, ті мої е, цінності, які дають мені змогу піти у ліжко, да, чи там зайнятися сексом.
Ну, зробити вибір, так, певний.
Да. І це про дуже здорову психіку, яка, яка відчуває свої кордони. І тому табу, таке табу, воно являється здоровим. Ось так. Що скажеш?
Цікаво дуже. Дуже корисна інформація, по-перше. По-друге, ти знаєш, е, я впевнений, що саме цю інформацію має знати кожна жінка. Тому що я дуже часто стикаюся в консультаціях, в мене більше жінок приходить з тим, що люди мають дуже обмаль знань. Вони мають певні обмеження, вони мають певні страхи, але оцих знань не вистачає.
Це так, це так.
Це як, знаєш, ти можеш і ти і так є провідник е, для цих жінок, до цих знань і саме для застосування їх на практиці.
Так, це так.
Я, до речі, часто стикаюсь саме з табу чоловіків в сексі. І насправді це табу страхи. Що, а що вона подумає про мене? Я тут такий класний, в мене такий, як то кажуть, образ героя, справжнього чоловіка, а тут бац, і в мене є отаке бажання. І ти знаєш, я розумію, що, на жаль, на, на даний момент в нашому суспільстві не існує високого рівня або взагалі нормального виховання сексуального. Тому що, коли ми починаємо з чоловіками, ну, наприклад, там, в консультації спілкуватися, я кажу, хто взагалі, як ти про ні сказала, хто взагалі вам таке сказав?
Це так.
Дуже часто людина каже, та я з цією інформацією вже тисячу років живу. Кажу, ні, звідки ви взяли? З підручника Стеля? <laughs> Чи десь з іншого якогось підручника? І тут е, я теж хотів з тобою проговорити це. Як ти думаєш, чи може самотужки чоловік справитись з цим, е, чи треба звертатися з допомогою до спеціаліста? Ну, наприклад, якщо людина розуміє, мені вже, ну, зовсім некомфортно з цим.
Ну, дивись, ти коли кажеш, якщо людина розуміє, що мені з цим некомфортно, це вже говорить, що з безсвідомого перейшло у свідомі, усвідомлення.
Так. Про... Угу.
Да? А, е, і тоді можна вже працювати, тому що вже інтенція і імпульс вже пішов, і я вже ж пошуку того героя, який мені допоможе.
Так.
Ну, наприклад, психотерапевт, сто відсотків.
Тобто це вже готовність є, так?
Але ж дуже багато чоловіків, які не усвідомлюють про це, не усвідомлюють і живуть протягом всього життя з такими інтроектами.
Не усвідомлюють.
Да? То я повинен бути самець у сексі і повинен цю жіночку.
Або грати за правилами, або, наприклад, як ти казала, кейс про друзів, про нічний клуб, баню.
Да.
Тобто людина, вона не розуміє, а мені за якими правилами грати? Скажи, будь ласка, наприклад, така ситуація. Є чоловік, він вже майже готовий до того, що треба піти до спеціаліста, і він знаходиться у стосунках з дівчиною або жінкою, яка дуже така пропрацьована, але все ж таки він не наважується. Як, можливо, це вже не зовсім як до спеціаліста до тебе, як до жінки. Так, як вона може його підтримати? Як вона може, як то кажуть, направити і е, поставити у цю, як то кажуть, останню крапку?
Давай так, з примітиву. Да?
Угу.
З примітиву я на сто відсотків знаю, що не обов'язково ходити е, в психотерапію е, парі, наприклад.
Угу.
Да? Може, потрібно ходити хоча б одному, одній людині з пари.
Як правило, це жінка буває, тому що так.
Да, як правило, да. І вона вже із психотерапії, з е, бажання розібратися зі своїм чоловіком, чоловіком е, бере якісь нові інтроекти, нові стереотипи у психотерапії, да, пізнає, чому так відбувається, тому що, на хвилиночку, давай зануримось трошки глибше.
Угу.
Ця жінка чомусь вибрала в чоловіки саме такого чоловіка. Так. Тобто це бажання її. Ну, якщо це не мусульманська країна, uh-huh. в якій там в дитинстві одружили їх, да, і вона прийшла. Значить, в неї є всі відповіді на питання, чому саме такі чоловіки потрібен. І ось вона приходить в психотерапію, розбирається з цим і починає транслювати в своїй сімейній системі те, що потрібно. Є система і є організм в цій системі. І буває так, що система впливає на організм, а буває, організм впливає на систему. Ти ходиш до психотерапевта і допомагаєш своїй дружині. Чи ти ходиш до психотерапевта і допомагаєш просто новими своїми навичками, своїми звичками, які відбуваються у психотерапії, да, допомагаєш всій сімейній системі. І тьощі, і тестю, <laughs> і бабушці, і дід, дідусю, і сусідам.
І сусіда.
Так. І тому моя відповідь на питання, як може допомогти така жінка, да, вона може підтримувати його через психологію і психотерапію. Перше. Друге, вона може підтримувати її як інтуїтивно, інтуїтивно знаюча цього чоловіка, бо вона його вибирала. Да? І третє, повинна дати собі відповіді, чому цей чоловік являється її чоловіком. Можливо, саме ця пара є домінантно сабмісивна, тому що саме жінка повинна бути, ну, ніби вчителем.
Мгм.
І йому це подобається.
Мгм.
Я зустрічалася з кейсами, де жінка починала домінувати, домінувати, да, у вигляді заспокоєння. Ну, наприклад, не вда-, не вдався там секс, він дуже швидкий був, да, чи там неповноцінний для там класичного якогось варіанту цієї жінки по таймінгу.
По таймінгу, так.
Да.
<laughs>
І, звичайно, чоловік
Почуваю себе дуже кепсько. Так.
дуже кепсько, да, він хоче реабілітуватися, в нього нічого не відбувається, і жінка каже, все добре, так повинно бути, так інколи буває, так інколи трапляється, все добре, не обов'язково проникнення, можливо, зайнятися сексом тактильно, можливо, продовжити трошки довшу прелюдію, можливо, там торкатися трошки більше, ну, один одного.
Мгм.
Чоловік ніяковіє і починає транслювати, ти як мама мене заспокоюєш. І ось тут повний пі, тому що так заспокоює якраз жінка чоловіка, а не мама чоловіка. Тому що партнерські відносини, вони відбуваються на помилках. І секс, він може бути помилковим, як е, настрій не той, гормони зашкалили, кризис якийсь стає. Да? І не все повинно бути дуже чемно і гарно. Інколи, ну, може не получитися. Але, м, на жаль, у чоловіків це більш замітно, чим у жінок.
Так.
Фізіологія така.
Фізіологія, да.
Пропоную зробити резюме нашої з тобою розмови.
Вже.
Вже. <laughs> Що найголовніше ти хотіла б підкреслити для наших глядачів з теми табу у сексі?
Ну, по-перше, це е, дійсно е, зрозуміти, це табу, яке являється моїм вибором, чи це табу, яке носить в собі е, голос е, рідних. Тому я про свідоме і безсвідоме. Тобто роблю я це табу безсвідомо, чи е, усвідомлюю, що це являється моїм табу. А там є головне питання не чому, да? Ну, питання, чому в мене та, а для чого?
Мгм.
Да? І це питання може вже дати відповідь і розтабуювати, і стати чи принципом, ну, як цінністю, і залишитись табу, чи розтабуювати і...
До речі, я хотів би тебе доповнити, різниця цих питань. Як мислить взагалі людина в позиції жертви?
Угу.
За що це мені, так? Ну, то, а як мислить здорова людина?
Так, так, так.
Для чого мені це дано?
Так.
Що я мушу з цим робити? І як я мушу з цим взагалі діяти? До речі, я хотів ще додати зі своєї сторони. Є книга, мені дуже сподобалась, «Йди туди, де страшно», тому що там найбільший потенціал, тому що там не тільки відповіді, але й там, в принципі, інакший рівень життя.
Так, це правда.
І ти знаєш, я тебе сьогодні послухав, дякую тобі дуже велике, і зрозумів, що коли ти йдеш у свій страх, коли ти йдеш, наприклад, до спеціаліста у терапію, ти знаходиш дуже велику силу. І ти виходиш на новий щабель еволюції своєї особистості.
Да, тому не бійтеся своїх табу, а просто назв... знайдіть змогу назвати їх по імені. Дайте їм ім'я.
Клас.
Знаєш, як, як колись казали, що всі таракани повинні бути в нашому мізку названі по ім'ям, ось так і про табу.
Так, так.
Табу – це є і ресурс, і гніт, на жаль. Да? Головне, щоб ви це розуміли в своєму, в своєму безсвідомому чи усвідомленому.
Клас, дякую тобі.
Я теж тобі дуже дякую за спілкування.